Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми з вами поговоримо про сенсаційну в лапках новину російських ЗМІ, а саме формування першого так званого добровольчого батальйону з колишніх військовослужбовців Збройних сил України у лавах армії окупанта. Не дивуйтеся, є такі факти. Причому варто говорити про те, що основний характер цієї інформації – це інформаційно-психологічні операції, розраховані виключно на військовослужбовців Збройних сил України, які знаходяться безпосередньо на лінії бойового зіткнення або в полоні у російських окупантів. Менше з тим, давайте аналізувати ситуацію разом з вами. 27 жовтня російські ЗМІ повідомляють про те, що так званий добровольчий батальйон «Богдан Хмельницький» завербував близько 70 українських військовополонених з різних російських колоній і розпочав підготовку, після завершення якої буде розгорнутий на невизначеній ділянці фронту. Ну, з цього, власне, і почнемо. Почнемо з кількості так званих добровольців 70 осіб. Ще раз нагадаю, товариство, інформація датується 27 жовтня. А тепер більш детально про цю сенсаційну новину. Перше повідомлення про те, що з українських полонених намагаються створити так зване добровольче з'єднання у лавах армії країни-окупанта, з'являється ще в вересні 2022 року. Причому повідомляється про те, що українські полонені, які утримуються в Оленівській колонії, написали листа на ім'я, відповідно, представників окупаційної адміністрації ДНР і особисто Пушиліна з проханням включити їх до складу Збройних сил Російської Федерації. Тоді мовилося про те, що згоду на формування добровольчих загонів дало приблизно до 200 українських військовополонених. 200, товариства. Це станом на 24 вересня 2022 року. Пройшов рік. Наразі вже 28 жовтня 2023 року, і виявляється, що з 200 так званих добровольців, які заявили про своє бажання воювати зі зброєю в руках проти України в лавах армії країни-окупанта, залишилося лише 70. Відповідно, ви спитаєте, а де інші? А інших немає. І тут питання, власне, щодо комплектування і цих 70 так званих добровольців. Аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» перевірив інформацію щодо формування і взагалі, скажімо, особового складу так званого добровольчого загону імені Богдана Хмельницького.
Отримана інформація дозволяє говорити про те, що кістяк так званого батальйону сформований з колишніх громадян України, а саме мешканців Донецької області. До речі, не випадково цей батальйон буде включений до складу збройного формування ще одних колаборантів, яке очолює сумнозвісний полковник Служби безпеки України Ходоковський. Це такий собі ОБТФ «Каскад». За цією, власне, гучною назвою криється фактична купка зрадників, які ще з 2014 року зі зброєю в руках перейшли на бік російських окупантів. Але менше з тим, давайте і далі аналізувати ситуацію щодо і особового складу, і відповідно того функціоналу, який буде виконувати так званий добровольчий батальйон. Звертаю увагу товариства на те, що поява інформації 27 жовтня вона не є випадковою. За добу до цього в українській ЗМІ з'являється інформація про те, що у лавах Збройних сил України сформовано добровольчий батальйон з числа громадян Російської Федерації, які заявили про своє бажання зі зброєю в руках воювати проти режиму Путіна. Відповідно, можемо говорити про те, що поява інформації щодо наявності у лавах Збройних сил Російської Федерації добровольчого батальйону зі складу колишніх бійців Збройних сил України є так званим віддзеркаленням, тобто змушеною відповіддю російської сторони. Причому в чому помилка російських пропагандистів? Що, поширюючи інформацію про те, що батальйон проходить наразі бойове злагодження і вже зарахований до лав армії країни-окупанта, вони допустилися однієї серйозної помилки. Виявляється, присягу вони ще не склали. Тобто можемо говорити про те, що батальйон фактично існує або на папері, або в уяві самих російських окупантів. Це перший момент. Другий момент – невизначена ділянка фронту. Ділянка фронту визначена, це так званий Времівський виступ. Це, відповідно, кордон адміністративний між Донецькою і Запорізькими областями, де колишні громадяни України, мешканці Донецької області, які входять до складу формування «Каскад» під орудою Ходаковського, намагаються штурмувати позиції Збройних сил України, а фактично виступають в ролі гарматного м'яса, виконуючи, власне, основне завдання російських окупантів – зміну національного складу окупованих територій. Але повернемося до цього батальйону імені Богдана Хмельницького. Як я вже сказав, вони ще не склали присягу, відповідно, вважати Те, що ці 70 покидьків вже зараховані до лав Збройних сил Російської Федерації або підписали відповідні контракти з Міністерством оборони країни-окупанта, наразі немає жодних підстав. Щодо командування так званого батальйону. Командиром батальйону позиціонують такого собі Андрія Тищенка, аж цілого в минулому старшого сержанта Збройних сил України, командира танку. Попав в полон, відповідно, виявив бажання перейти на бік окупантів, причому воювати зі зброєю в руках. Досить показовий момент. Варто і говорити про те, що вік так званих добровольців, згідно оперативної інформації, це від 25 до 47 років. Основне те, що так звані добровольці мають відмовитися від громадянства України, відповідно прийняти громадянство Російської Федерації. Всі вони начебто вже пройшли спецперевірку російських спеціальних служб і направлені до місць проходження служби на бойове злагодження. Ще досить цікавий момент. Варто говорити про те, що кістяк, знов-таки, батальйону складають колишні громадяни України, мешканці Донецької області. Тобто ті самі особи, які складали кістяк батальйону «Восток», який очолював свого часу Ходоковський, і, відповідно, наразі є кістяком то окремо бойово-тактичного формування «Каскад», який наразі своїми тілами устілає, власне, <clears throat> донецькі землі. Варто говорити про те, що засвітився у складі так званого батальйону Хмельницький і такий собі досить цікавий персонаж, колишній старший прапорщик Національної гвардії Роман Флокасу. Він сам з міста Маріуполь. Знов таки, це був перший нацгвардієць, який перейшов зі зброєю в руках на бік бойовиків. Його родина зараз, за оперативною інформацією, проживає на території Росії, і, відповідно, цей зрадник використовується російськими спецслужбами для проведення інформаційно-психологічних операцій проти української сторони. Крім того, аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа» встановлено персональні дані приблизно до 10 так званих добровольців, які увійшли до складу батальйону Богдана Хмельницького. Зокрема, мовиться і про уродженця Полтави Івана Василенка та інших. Наразі проводиться додаткова перевірка і отримання інформації, яка буде передана українським спеціальним службам. Але, шановне товариство, варто і говорити про те, що це не нова тактика російських окупантів. Мовиться про те, що ще в 2014 році аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справ організації, яку я очолюю, ми повідомляли про те, що Федеральною службою безпеки країни-окупанта в окупованому Луганську проводяться відповідні вербувальні заходи серед військовополонених Збройних сил України, відповідно місцевих мешканців окупованого Луганська на момент формування розвідувально-диверсійних груп. Причому основний акцент робився на знанні української мови, відповідно ментальності території центральної і, відповідно, Західної України. Крім того, бралася до уваги фізична і моральна підготовка так званих курсантів. В 2014 році на території Луганська цей навчальний заклад розташовувався на території колишнього вищого військового училища штурманів, більш відомого в Луганську як ВАУШ. Примітно те, що вдалося встановити тоді персональні дані росіянина на псевдо Якуб, який, власне, і виступав в якості основного інструктора в моменті підготовки майбутніх диверсантів. Мовилося про те, що він викладав і снайперінг, і, відповідно, мінопідривну роботу. Плюс, давайте говорити про те, що в 2016 році російською стороною на території окупованих районів Луганської області, а саме в районі окупованого міста Первомайськ, створюється Первомайськ, на території колишнього оздоровчого дитячого табору «Чайка» створюється так само школа підготовки розвідувально-диверсійних груп з числа колишніх громадян України, які знов-таки прийняли громадянство Російської Федерації або, відповідно, зламали присягу і перейшли на бік бойовиків. Тоді повідомлялося про те, що загальна чисельність курсантів нараховує приблизно до 120 осіб. Основне завдання – це глибинна розвідка і проведення розвідувально-диверсійних діяльності на контрольованих ЗСУ територіях. Причому мовиться про проведення диверсійних актів в центральних районах України. Варто говорити і про те, що тоді ця інформація була реалізована оперативними службами власне української сторони, і більше того, ну, скажімо, по Інформація, отримана безпосередньо від співробітників спеціальних служб, <laughs> було проведено низку затримань так званих курсантів цих розвідувально-диверсійних школ. Тепер щодо цього батальйону, в чому його особистість створення, для чого він взагалі створюється? Власне, варто говорити про те, що окупанти розраховують на так званий принцип доміно, тобто створення прецеденту, який мав би показати і полоненим українським військовослужбовцям, і, відповідно, військовослужбовцям, які наразі є безпосередньо на лінії бойового зіткнення, можливість переходу на бік бойовиків і, відповідно, подальше проходження служби у лавах Збройних сил Російської Федерації, але з урахуванням певних матеріальних преференцій. Тобто створюється прецедент, який свого часу росіяни намагалися, скажімо так, створити і доволі успішно створили з військовополонених польської національності, мовиться про формування армії Людової, яка діяла на противагу, власне, польським формуванням з армії Крайової. Тобто чіткі паралелі, власне, з діяльності російських спеціальних служб ще часів Другої світової війни. Плюс варто говорити про те, що росіяни розраховують таким чином створити певний інформаційний ефект того, що вояки Збройних сил України відмовляються начебто служити у лавах Збройних сил України і переходять на бік бойовиків. Наразі, за інформацією правої справи, готується, власне, вкид інформації про те, що цей бойовий підрозділ, це буде на наступному тижні вже оприлюднена ця інформація, пройшов перше бойове хрещення на Времівському напрямку і, відповідно, здобув перші тактичні успіхи безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Наразі, товариство, ми уважно спостерігаємо за розвитком подій, документуємо злочинну діяльність зрадників. Кожен з них отримує по заслузі. Як то кажуть, кожному катюзі по заслузі. Ніхто не залишиться безіменним героєм. І, відповідно, діяльність кожного зрадника, на моє глибоке переконання, знайде адекватну відповідь з боку українських спеціальних служб. А ми з вами разом тримаємо руку на пульсі, спостерігаємо за подіями, віримо в ЗСУ і тримаємо стрій. Це буде Україна.